Добрий день! Як ваші справи? Як ваш настрій? Все у вас добре? Ми продовжуємо свої заняття. Сьогодні ми з вами згадаємо позиції ніг, які ми з вами раніше вчили. Це шоста позиція, перша позиція і третя позиція. Давайте пригадаємо, як їх виконувати.
Шоста позиція. Ніжки разом. Перша позиція. Ніжки посварилися. І третя позиція. І ще раз. Шоста позиція. Ніжки разом. Перша позиція. Ніжки посварилися. І третя позиція. Запам'ятали? А тепер ваша черга.